З жовтня Пенсійний фонд розпочав розрахунок субсидій на опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Кому їх нараховуватимуть автоматично, а хто має звернутися особисто і які документи потрібно? Про це далі говоримо із Галиною Левицькою, заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. Пані Галино, добрий вечір, вітаю вас. Пані Галино, вітаю вас, чи чуєте? Вітаю. Добрий вечір. Дякую, що ви доєдналися.
Так, чую вас. Добрий вечір.
Добрий вечір, дякую. Отож, з першого жовтня Пенсійний фонд почав розрахунок субсидій. Простою мовою, кому це відбувається автоматично, а кому потрібно звертатися особисто.
Ну, е, автоматично це відбувається для більшості наших громадян, зокрема і тих, в яких е, в неопалювальний період субсидія становила нуль гривень. Е, звертатися необхідно до органів пенсійного фонду тим особам, які, наприклад, вирішили оформити субсидію вперше, або якщо е, е, відбулися якісь зміни у складі домогосподарства чи у складі членів домогосподарства, або у переліку житлово-комунальних послуг, якими користується домогосподарство. Е, також звертатися е, необхідно особисто тим громадянам, у яких, наприклад, субсидія на неопалювальний період не була призначена в зв'язку з наявністю заборгованості. І на сьогоднішній день е, дана заборгованість погашена, або в громадянина наявний е, договір реструктуризації, чи відбуваються судові процеси щодо вказаної заборгованості. Бо е, особа може також звертатися за такими, за субсидією.
Тобто, якщо людина минулого року, минулого зимового, маю на увазі, року, вона мала субсидію, в неї нічого не змінилося, ніхто не прописався, ніхто не відписався, їй не потрібно звертатися, а субсидія автоматично є продовжена. Вірно?
Так, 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 так.
Хто саме має право претендувати на субсидію для тих людей, у яких, наприклад, щось змінилося, і вони все-таки хочуть собі оформити субсидію, і наскільки субсидія це економно?
Ну, право на субсидію мають ті громадяни, в яких витрати на житлово-комунальні послуги, враховуючи сукупний дохід домогосподарства, буде перевищувати і норми, які передбачаються при наданні житлових, житлово-комунальних субсидій, буде перевищувати п'ятнадцять відсотків сукупного доходу. Ті домогосподарства мають право звертатися за субсидією.
Тобто, якщо п'ятнадцять відсотків те, що заробляють всі члени, які мешкають в помешканні, ви мене поправте, і їм потрібно за опалення платити п'ятнадцять відсотків від суми, яку вони, яку вони заробляють, вони мають, можуть претендувати на субсидію.
На житлово-комунальні послуги, так.
На житлово...
Не тільки опалення, житлово-комунальні послуги.
І тут логічне питання, за який саме період доходів вираховується при нарахуванні субсидії? Тобто це в місяць потрібно порахувати, чи це якийсь загальний має бути?
Е, Це в місяць потрібно порахувати. Дохід береться на сьогоднішній день, от, власне, на опалювальний період, який в нас має розпочатися шістнадцятого жовтня і буде тривати до п'ятнадцятого квітня, беруться е, сукупний дохід домогосподарства за перший і другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто це береться у всіх випадках за е, попередні два е, квартали, які передують місяцю звернення за субсидією.
І, відповідно, послуги, які оплачують за житлово-комунальні послуги, так само період береться за ці два квартали, так? Сума маю на увазі.
Е, ну, зараз бу-, зараз будуть надаватися послуги, що житлово-комунальні послуги зараз будуть надаватися, а дохід для обрахунку того, чи особа має право на субсидію, чи, е, н-, її дохід, е, дозволяє на отримання субсидій, вони будуть братися за перший і другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
За це. Угу. Гаразд. Скільки саме людей у нас на Львівщині, чи можемо ми говорити або у відсотковому співвідношенні, або ж цифрами говорити, зараз користуються послугами субсидії?
Ну, е, зараз у нас користується ця цифра, звичайно, вона змінюється, бо ви ж розумієте, опалювальний, е, період і неопалювальний період – це різна кількість, е, то на перше десяте це тридцять дві тисячі субсидіантів.
Так, так. Угу. тридцять дві тисячі субсидіантів. От для того, щоб цих людей було більше, і відповідно ми зараз з вами допомогли нашим глядачам хоч трішечки, хоч в чомусь заощадити їхні фінанси, давайте пояснювати, які саме документи і куди потрібно подавати тим людям, які можуть претендувати на субсидію.
Для оформлення субсидії подається заява і декларація про доходи та видатки. Ці документи, вони є встановленого зразка. Звичайно, що при подачі заяви і декларації особа може подати і інші документи. Е, це, зокрема, наприклад, е, договір оренди, чи, е, наприклад, якщо це є В П О і, е, оформляє субсидію за місцем, е, перебування його, то довідку В П О подати, ту ж сам, той ж самий договір реструктуризації, чи, наприклад, е, ухвалу суду про, е, початок судового процесу щодо оскарження суми заборгованості.
Такі документи в нас подаються у спосіб, який особа сама собі визначає.
Е,
Тобто це може бути онлайн, тобто можна подати через веб-портал пенсійного фонду, через мобільний додаток пенсійного фонду, через Дію можна подати. Можна також подати особисто звернувшись до е, сервісних центрів органів пенсійного фонду, чи до ЦНАПу, чи до уповноважених осіб територіальних громад. Е, також можна їх надіслати і поштою. Тобто тут кожен вибирає свій спосіб, як йому зручно, як, як особа собі вирішує.
Давайте уточнимо, що якщо людина подає документи онлайн, не потрібно брати паперові документи і приносити наручно ще в пенсійний фонд, щоб тут вже так точно подати, правильно?
Так, звичайно, не потрібно брати ще паперові документи і звертатися в органи пенсійного фонду, чи ЦНАПу, чи, чи до уповноважених осіб територіальних громад.
Про процедури я зараз ще маю кілька запитань, але хочу повернутися до того, що ви сказали. Ви назвали, що це можуть бути і внутрішньо переміщені особи, і можуть бути ті люди, які зараз на оренді. Тобто, якщо людина офіційно орендує помешкання, має відповідний договір, платить усі податки, вона так само може претендувати на субсидію. Але в той самий момент вона ж там може бути, вона не прописана в даній квартирі, тоді потрібен лише договір, я так розумію, і відповідно там довідка про доходи, так?
Так, так, довідку про доходи не потрібно подавати. Вся інформація про доходи особи, ну, звичайно, крім тієї, яка е, відсутня, наприклад, в е, Державній податковій службі чи в е, органах пенсійного фонду. Це, наприклад, якщо особа має ще якийсь дохід, який відсутній у е, вказаних органах, то вона, звичайно, е, такі документи подає. А такі, як заробітна плата, пенсія, таких документів не потрібно подавати, ми будемо це брати з е, реєстрів. Все буде братися з реєстрів.
Угу. Скільки часу розглядається дана заявка і чому саме зазвичай ви відмовляєте у субсидії? Тобто, якщо людина завтра подасть відповідну заяву там через портал Дія або через ЦНАП, чи в будь-який зручний її спосіб, скільки днів ви розглядаєте і чому можете відмовити?
Е, ну, розглядається це в десять днів, а відмовити, е, ну, різні є обставини. В той же час, наприклад, Найпоширеніше може бути і цей же сукупний дохід, який не дає права на оформлення субсидій, чи, наприклад, в, в членів домогосподарства наявний депозит, чи наявна, наприклад, протягом трьох місяців заборгованість щодо сплати аліментів, чи, наприклад, перед подачею документів на субсидію особа здійснювала покупку, наприклад, там, нерухомого майна, чи в особи наявні автомобілі.
Найпоширеніше. А що, якщо є машина вдома, субсидію не дадуть?
Більше, якщо автомобіль, термін вживання якого ще не перевищив п'ять років, то ні, не дадуть.
Не дадуть.
Також, якщо, наприклад, у власності є більше ніж одне житлове приміщення, також субсидія не буде надана.
Угу.
То такі моменти, так, вони впливають на, на право щодо субсидій.
Е, гаразд, пані Галино, от по цій темі щодо оформлення субсидій, на чому ви ще б хотіли наголосити, що, до прикладу, я не спитала, а ви вважаєте, що це важливо знати нашим глядачам, які планують або вже оформили субсидію?
Ну, е, варто, напевно, звернути увагу, що, е, оскільки, так як я сказала, опалювальний період у нас розпочався, то е, заяви, які подані е, громадянами в період е, з першого жовтня і до тридцятого листопада, субсидія буде призначена з моменту опалювального періоду. Всі інші заяви, які будуть подані після тридцятого листопада, субсидія буде призначатися з дати подачі заяви. Тому е, раджу поспішати і подати вчасно заяву, щоб потім не виникало питань, чому субсидія призначена, наприклад, там з грудня, а не з опалювального періоду.
Я дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадаю про нарахування субсидій у новому опалювальному сезоні. Ми говорили із Галиною Левицькою, заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області.